Слава Ісусу Христу! Е, я вирішив зробити у себе в гаражі е, таку над столом робочим підсвітку, щоб було вдобно, би видно, як чи свердло заточити, що купив отакий е, фонарик. Він на двадцять ват потужності, то я хочу його підключити. Е, зробив я кріплення з, з полоси, закріпив до стіни і з пластин, бачите, на закльопки таким пістолетом, що е, закльопки закльопує. Нарізав я по тридцять сантиметрів, по, по тридцять сантиметрів зробив такі заготовки. Посередині просверлив, по краях і закріпив я їх на закльопки. Бачите? І воно може працювати тако, що може подовжитися, бо то над столом не раз треба, щоб світло було в тій частині стола або над наждаком, і воно тако працює. Тепер зробив я таке кріплення. Це кріплення, то що я не доробив, але дороблюю. Зараз секундочку. То буде ще на фіксаторі, щоб воно мені не падало вниз. Поки що я його так закріплю на, на проволоці. О, ось так. І вставляю все я сюди у, у ці. О. Тепер це буде одіватися. Тут зроблені такі хомути, щоб могли так ходити, бо воно, бачите, воно і так звужується, і розширюється. Отак ми його будемо одівати на ось так. І воно має працювати. Тут я ще е, вже почав до заготовки робити до цього фонаря, щоб закріпити цей фонар. Цей фонар буде закріплений в цій частині. І можна буде його е, фонар рухати над столом в то місце, де вам потрібно більше світла. Бачите, воно досить, досить довге. Там підніматися буде Догори можна його піднімати, щоб воно вище було. Буде, там ще буде така спеціальна фіксуюча гайка зроблена, яка буде фіксувати в тому положенні, щоб це могло, ну, щоб воно не ходило туди-сюди, щоб де його вам потрібно, ви там його. То, а отак о воно, бачите, отак воно працює. Треба довше, довше, треба е, коротше, коротше. Так ви собі регулюєте. От бачите, як воно. Як воно буде дороблено, вже, вже все я вмонтую, фонар, то все. Я вже тоді вам покажу все повно. Ну, вже повністю все готове буде. Я думаю, що ця конструкція вона дуже проста і зрозуміла, що тут такого нічого складного нема. Так що, хто хоче, може собі в гаражі оборудувати підсвітку на робочому столі, ну, щоб вам нормально світило, бо то таке, що молоді вже добре бачать, а старші вже таке і в окулярах, і той хоче, щоб краще було освітлено робоче місце. Якщо би хтось хотів цю конструкцію, або що і не зрозуміло щось, то звертайтеся, я подробно то, то все вам розкажу, опишу, розміри дам, якщо то, то. Ну, оці о, ці пластини я різав на тридцять сантиметрів. Посередині це є п'ятнадцять. А ці крайні вже теж, то по п'ятнадцять. Вони точно, воно прекрасно працює так. От так ми вже е, доробили цю лампу, яку ви можете собі е, наврегулювати. Як, ну, на щось ви робите, чи що, вона може пересувати е, туди, куди вам потрібно. От так включаєте і ви собі пересуваєте її далі. Можете підсвічувати вам, куди вам, куди вам потрібно. О. Отак вона працює. А аби вона не ходила сюди-туди, тут є такий фіксатор. От, повернули сюди, собі зафіксували. І воно вже вам тепер буде світити під руки, аби вдобно було. Дякую, що ви дивилися це відео. Все, будьте здорові. І кому потрібно, можете собі таке зробити. Ну, у гаражі чи десь у майстерні, воно досить, досить така річ, яка потрібна. Десь підсвітити, вже ви не переносите, так як ті були настольні лампи, коли ще їх треба було ставити туди-сюди, а так це собі регулюєте, як вам потрібно. І догори можете, і, і в долину, пересуваєшся по тому штоці, як хочете. Так що будьте здорові, підписуйтесь на наш канал. І дякую, що ви були з нами. До зустрічі!